Це дисклеймер. Vive la liberté, пані та панове, з вами Alex Saint та Game Resistance. Зараз у нас літо, тож мені захотілося чогось більш повільного та медитативного. І саме у цей час я натрапив на Lake. Давайте розберемося, чи заслуговує вона вашої уваги. Погнали! Тим не менш, перш ніж перейти до огляду, хочу нагадати вам про посилання на фонд Сергія Притули та фонд «Повернись живим». Усі посилання ви знайдете в описі цього відео. Прошу вас долучатися до підтримки наших військових. Розробником стала нідерландська студія Gamious. Із самого початку вони займалися різними проектами на мобільні девайси, тож в цілому Lake стала їхнім першим великим проектом. Гра побачила світ у дві тисячі двадцять першому році, завітавши на П К та Xbox. У дві тисячі двадцять другому вона вийшла на PlayStation, а у двадцять четвертому на Nintendo Switch. Сюжет гри покаже нам два тижні з життя Мередіт Вайс, жінки-програміста, котра повертається до рідного містечка під назвою Провіденс Оакс. В Мередіт невеличка відпустка, і, як це часто буває, взявши відпустку від однієї роботи, вона починає працювати на іншій. Батьки Мередіт поїхали до Флоріди, тож вона заступає на пост листоноші замість свого батька. Протягом сюжету ви будете доставляти різні листи та посилки. Завдяки цьому у вас буде можливість познайомитися зі старими та новими мешканцями Провіденс Оакс. Хтось з них пам'ятає Мередіт, хтось ні. Ну і щодо сюжету, то це все. Не очікуйте від гри серйозної драми. Тут на вас очікують досить прості історії звичайних людей. Так, не усі ці персонажі будуть приємними, але це досить непогано відображує справжніх людей, бо вам сто відсотків подобаються не усі ваші знайомі. Тим не менш, у тому чи іншому сенсі вам доведеться впливати на взаємовідношення між Мередіт та мешканцями. Цього разу я не можу гарантувати, що вам сподобається сюжет гри. Чесно кажучи, я б не назвав те, що відбувається, сюжетом. Для мене це, скоріш, добірка невеличких історій. Історій, котрі досить спокійно існують окремо одна від одної. Ну і якщо якусь із них прибрати, принципово нічого не зміниться. Тим не менш, це все ще досить прості та буденні історії, але від цього вони не стають поганими. Однак не буду брехати, мені б хотілося побачити більше взаємодії між персонажами. Що ж стосується геймплею, то він буде ділитися на дві частини – будні листоноші та вільний час Мередіт. Під час праці ви тільки й будете що кататися на фургоні, котрий, до речі, назвали гусаком, та розвозити листи та посилки. В процесі у вас буде можливість побалакати із кимось із персонажів та, можливо, зробити із ними плани на наступний або сьогоднішній день. Це важливо для другої частини геймплею.
Тим не менш, також треба зазначити, що інколи люди будуть просити вас доставити щось, що не пов'язано із вашою працею. Наприклад, відвести кота до рибака, бо він найближче усіх до статусу ветеринара у цьому місті. Після того, як ви доставите усе, що потрібно, вам доведеться буде повернутися до відділення та закінчити день. Тоді гра й переходить у другу стадію – вільний час Мередіт. У свій вільний час ви будете розмовляти по телефону із батьками та босом, виконувати прохання деяких персонажів та зустрічатися із різними героями. Проте у цей самий вільний час ви не зможете нічого робити своїм персонажем. Лише обирати варіанти відповідей, котрі буде вимовляти Мередіт. Тим не менш, це так чи інакше буде впливати на ваші стосунки із місцевими. До речі, двох з них можна заромансити. А, ну і ще у гри три фінали. Однак я не можу не виділити той факт, що інколи усе виглядає так, ніби деякі варіанти відповідей взагалі не мусили там бути присутні. Бо коли ви їх обираєте, може статися так, що людина, із котрою ви розмовляєте, взагалі ніяк не відреагує на те, що ви сказали, та видасть якусь універсальну фразу, котра не так вже й далеко від контексту розмови, але все ще не там. Таке трапляється не часто, але будьте до цього готові. Само ж містечко Провіденс Оакс досить маленьке і виглядає як одне коло із кількома закутками. Ви досить швидко почнете у ньому орієнтуватися. Проте я не певен, що ви тут затримаєтесь. Гра проходиться за чотири години, ну якщо ви хочете платину, то доведеться витратити ще одну, бо для неї треба подивитися усі три фінали. До речі, тут є й нескінченний режим, у котрому вам просто доведеться розвозити пошту, поки вам не набридне. Я грав у гру на P S п'ять і, чесно кажучи, гра оптимізована не дуже. Тут я частенько зустрічав різні баги, завантаження вашого сейву просто неможливо довге. Ну а аудіоряд іноді ламається і герої вимовляють зовсім не те, що показують субтитри. Або ж взагалі повторюють один і той самий діалог двічі. Найчастіше таке траплялося під час фінальних сцен гри. Візуально гра виглядає дивно. Графіка ніби й непогана, але мені вона нагадує три де-мультфільми з дві тисячі восьмого. Анімація облич відсутня майже повністю. Тут взагалі не зрозуміти, хто що відчуває, якщо просто дивитися у їхні скляні очі. Тим не менш важливо зазначити, що актори озвучання тут зробили усе, що могли, хоча мені й трохи не вистачає емоцій у їхніх голосах. Само ж місто виглядає приємно. Тут непогані пейзажі та декілька різних будівель, у котрі можна зазирнути. Тож, поки ви не зіштовхуєтесь із людьми, вам усе буде подобатися. Музична ж складова тут небагата, але мені подобаються місцеві пісні. Хоч композицій тут мало, проте місцевий фолк-рок та американа доставили мені багато задоволення. Тим не менше, я розумію людей, котрим набридне слухати ці пісні на репіті цілих чотири-п'ять годин. Все ж таки, це не музика серії Persona.
Lake – це проста гра із простою історією, проте у цьому і її суть. Вона максимально казуальна, завжди шкодує гравця та хоче, щоб ви просто розслабилися. Цей проект не перевантажує вас інформацією, геймплейними елементами та сторінками тексту. Ні, гра лише хоче, щоб ви, як і Мередіт, розслабилися та трохи змінили декорації космічних баталій та порятунку світу. Замість цього спробували щось більш спокійне, аби трохи відійти від швидкого ритму звичайних геймерських пригод. Так, у гри вистачає проблем, вони тут майже у кожному аспекті. Проте, враховуючи той факт, що гра не вимагає багато від гравця, гравець теж багато не вимагає. Від мене ж Lake отримує п'ять балів із десяти. Що ж, а на цьому дозвольте відкланятися. Дякую за увагу. Переходіть за посиланнями в описі та долучайтеся до нашого телеграм-каналу Useless. Також підтримайте нас, натиснувши на кнопку підписатися. Ну а з вами був AlexSaint та Game Resistance. Vive la Liberté!